Всім привіт! Мене звати Анатолій і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Випікаю. В сьогоднішньому епізоді ми з вами будемо випікати французьку класику, неймовірно ароматну та смачну випічку під назвою Pain Suisse. Pain Suisse – це французький десерт попри дещо швейцарську назву. Він з'явився у Франції на початку двадцятого століття, коли пекарі шукали нові варіанти використання ніжного тіста та крему патісьєр. Його створили як альтернативу круасанам, зберігши шарувату текстуру, але додавши унікальний смак завдяки крему та шоколаду. Точний автор рецепту невідомий, але pain suisse швидко здобув популярність в Парижі. Цей десерт став символом французької гастрономії, класичний, вишуканий, з легкою шоколадною ноткою. Pain suisse ідеально доповнює традиційний французький сніданок і дає змогу відчути справжню атмосферу Парижа. Отже, спершу з'єднаємо всі інгредієнти в мисці. Я починаю з молока і води. Ці рідини ми комбінуємо, щоб тісто було ніжним і м'яким. Далі цукрова пудра для легкого підсолоджування, свіжі дріжджі, які забезпечують підйом тіста, та борошно манітоба. Це борошно з високим вмістом білка, а білок в борошні відповідає за глютен та структуру тіста. Високобілкове борошно, як манітоба, робить тісто більш еластичним, що особливо важливо в здобній випічці. Ну і, звісно, п'ятдесят грам вершкового масла з жирністю вісімдесят два і п'ять відсотка, що додає смаку і м'якості. Все перемішую до однорідності, щоб утворилася маса, яка вже починає набирати форму тіста. Коли всі компоненти зібрані, перекладаю тісто на дерев'яну робочу поверхню. І тут починається основний заміс. Я використовую техніку згинання і розгинання. Це означає, що тісто потрібно згортати і розтягувати, ніби роблячи з нього розтягнуту кульку. Це важливо для розвитку глютену, структури тіста. Якщо робити це послідовно, тісто стане більш еластичним і пружнім. Тепер, щоб допомогти глютену ще більше активуватися, я використовую каталку і розтягую тісто, що додає міцності, текстури та допомагає створити правильну структуру. Завдяки тому ручному замісу тісто виходить гладким і еластичним, ідеальним для подальшої роботи. Згортаємо тісто в поліетиленову плівку і відправляємо в холодильник охолонути на тридцять хвилин.
Продовжуємо роботу над нашим pain suisse. Наступний крок – підготувати масло, яке стане ключовим елементом для нашого листкового тіста. Я беру аркуш пергаменту і малюю на ньому прямокутник розміром вісімнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Згинаю по лініях, щоб створити рамку, в яку поміщу масло. Це робиться для того, щоб розкатати масло в ідеально рівний прямокутник, який потім легко поєднається з тістом. Важливо, щоб масло мало рівномірну товщину. Так ми отримаємо гарні чіткі шари в листковому тісті. Після цього готовий шмат масла відправляю в холодильник на тридцять хвилин. Це допоможе зберегти його структуру та запобіжить таненню під час роботи з тістом. Тепер переходимо до з'єднання масла і тіста. Виймаю охолоджене тісто та масло, спершу розкатую тісто в прямокутник розміром тридцять шість на шістнадцять сантиметрів.
Далі викладаю на нього підготовлене масло, накриваю його зверху тістом і акуратними рухами розкатую, щоб масло рівномірно розподілилося всередині. Наступний етап – перша складка, або як ще називають тур. Це означає, що я складаю тісто особливим способом, створюючи початкові шари. Тісто знову відправляю в холодильник на тридцять хвилин, щоб шари зміцнилися і не злипалися. Такий процес розкатування, складання та охолодження повторюємо ще один раз для ідеальної текстури нашого pain suisse.
Поки тісто охолоджується, ми приготуємо ароматний заварний крем, саме він додасть нашій випічці неповторного смаку та ніжності. Почнемо зі змішування жовтків, цукрової пудри і крохмалю. Важливо ретельно збити цю суміш, щоб вона стала однорідною та гладенькою. Додаємо чайну ложку ванільної пасти, цей аромат зробить крем просто казковим. Тепер розігріваємо молоко, але не до кипіння, а тільки до появи легкого пару. Це важливо, бо якщо молоко закипить, крем може вийти занадто густим або навіть грудкуватим. Переливаємо молоко тоненьким струмочком до жовткової суміші, постійно помішуючи, щоб уникнути утворення грудочок. Потім всю рідину повертаємо в каструлю і варимо на невеличкому вогні, весь час помішуючи, поки крем не загусне і не стане оксамитовим. Коли крем готовий, перекладаємо його в миску і накриваємо харчовою плівкою впритул, щоб не утворився конденсат. Це збереже його ідеальну текстуру. Даємо крему повністю охолонути. А зараз цікавий акцент нашого рецепту. Ми приготуємо вишневу начинку для другого варіанту pain suisse. У каструлю кладемо вишню, додаємо трохи води, цукрової пудри, доводимо до кипіння, а потім додаємо крохмаль для загущення. Після того, як начинка загусне, знімаємо з вогню і даємо охолонути. Все готово для фінальних етапів. Тепер pain suisse буде не лише класичним, а й з приємною кислинкою вишні. У фінальному етапі ми надаємо нашому виробу неповторної текстури та форми. Спершу розкатаємо тісто в прямокутник розміром шістдесят на двадцять п'ять сантиметрів.
Складаємо навпіл, щоб утворити центральну лінію, і робимо невеликий надріз посередині. Одну половину тіста нарізаємо смужками шириною приблизно один сантиметр і починаємо накладати їх поверх цілої частини тіста, створюючи візерунок, який забезпечить нашу майбутню текстуру. Після цього замотуємо тісто в плівку і відправляємо в холодильник на півгодини, щоб воно добре охолонуло. Тепер, коли тісто охолоджене, злегка присипаємо поверхні борошном і розкатуємо тісто смужками вниз у прямокутник розміром шістдесят на двадцять п'ять сантиметрів. Розділяємо тісто навпіл, одну частину залишаємо на дошці, а іншу відправляємо назад в холодильник, щоб вона залишалася холодною під час нашої роботи. На залишену частину викладаємо пів порції заварного крему, ретельно розподіляючи його посередині тіста.
Зверху додаємо щедру порцію шоколадної стружки, яка розтане при випічці і додасть насиченого смаку. Загортаємо тісто з обох боків, перевертаємо і нарізаємо його на рівні смужки шириною п'ять сантиметрів. Викладаємо їх на деко, накриваємо плівкою і залишаємо на дві-три години, щоб тісто могло підійти, насититись повітрям і стати ще пишнішим. Той самий процес повторюємо з іншою половиною тіста, яку дістаємо з холодильника, але замість шоколаду додаємо вишню, це додасть приємної кислинки і яскравого кольору. Коли наші заготовки добре розстоялися і значно збільшились в розмірах, змащуємо їх жовтком для насиченого золотавого кольору.
Випікаємо при сто сімдесят градусах приблизно двадцять п'ять-двадцять вісім хвилин, поки pain suisse не стане апетитно рум'яним. І ось вони, дивіться, які гарні, ароматні та наче з французької пекарні. На завершення покриваємо їх тонким шаром цукрового сиропу або сиропом агави для блиску та легкої солодкості. Ідеальні pain suisse готові радувати вас своїм смаком і виглядом. А перед тим, як продегустувати нашу сьогоднішню випічку, я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, та написати будь-який коментар, який ви вважаєте за доцільним. Мені приємно відчувати вашу підтримку, та це надихає для створення нових відео. Буду коротко. Тісто достатньо хрустке, вершкове, маслянисте, злегка солодке за рахунок того, що ми поливали його цукровим сиропом. І, звісно ж, безпроіграшне поєднання заварного крему та вишнею. Як на мене, це найвдаліше поєднання, я його дуже люблю. І, в принципі, тут широке поле для експериментів, тому що можна це поєднувати з будь-якими іншими фруктами, а то й овочами, і зробити навіть солоний варіант. Однозначно, ця випічка виправдовує всі зусилля та старання й очікування, і вона варта того, як мінімум, тому що цікаво працювати з тістом, ну і, звісно, після цього смакувати. Тож, не лінуйтеся, хоч один раз, але дійсно можна спробувати та переконатися, що воно того вартує.
Отже, дякую, що були на цьому відео зі мною. Дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки, за те, що рекомендуєте мої відео своїм друзям, рідним. Надіюсь, їм також цікаво, так як і вам. Та до наступних відео!